Від депутата? Звідки вони що набрав, то й мають. Заробляють на людях. Ну, що, що я можу сказати? Крадуть.
Ну як? Крадуть в людей. <laughs> Де вони беруть гроші? Я звідки знаю? Я не знаю. Ми, ми не депутати.
Зібрати тих всіх депутатів і дати таку мізерну пенсію, як е, ми, от я маю мізерну пенсію, і як прожити зараз?
Нам всім відомо, звідки вони беруть ці гроші, і просто вражає ця несправедливість, чому одні люди мають тяжко працювати і мати копійки, а інші, по факту нічого не роблячи, мають в офшорах мільйони.
Ольга Васильівна, з вашої пенсії беруть?
З усіх, да? А де звідки ж вони
Знаєте, з миру копійка, голому рубашка.
Ну, будучи при владі, мабуть, кожен намагається забезпечити своє майбутнє і своїх сімей, і своїх дітей.
Хай собі збагачуються, головне, щоб вони ці кошти витрачали і допомагали зараз армії.